Всім доброго тихого дня. Прогноз на Україну на найближчий тиждень. І сьогодні 25 листопада. Дивимося на найближчий тиждень, що буде відбуватися в нашій країні. Рашія активується, але наші хлопці не здаються. Вчора мені телефонували. Хочуть спілкуватися, просто хочуть спілкування, виговоритися. Що буде відбуватися в нашій країні найближчий тиждень? Бачите, да, що все буде робитися для того, щоб психічний баланс людей, тому що психіка на грані просто депресивного стану. І дивіться, ну, найближчий тиждень святкування, на жаль, не буде. Будуть неприємні новини. Неприємні новини, зірка з неба, те, що йде з неба, прильоти з неба. І навіть оце показує, що втрати людських життів найближчий тиждень дивлюся. Кошти. Що показують кошти? Довго тривало. Кошти будуть задіяні в цій боротьбі, да, найближчий тиждень, але будуть приховані, в який ресурс будуть вони вкладені. Приховання того, що де вони, що будуть вкладені для того, щоб дуже швидко відбулася зміна, зміна в кращу сторону, щоб відбулася. Взагалі, оця ситуація, вона дуже швидка, дуже швидко буде змінюватися, дуже швидко те, що на найближчий тиждень нас чекає. Дивіться, і оце, що ми заложники того ситуації цієї, яка відбувається в нас в країні, але показує, що дуже швидка зміна. Ну, якщо дивлюся я на найближчий тиждень, але оця карта показує 8 днів. Впродовж 8 днів ситуація дуже сильно зміниться в нашій країні. Які зміни будуть? Які зміни? Знову будуть шукати багато варіантів, що робити, чекати підтримку партнерів, саме підтримку партнерів. Так, буде якась рух буде, рух вперед, дивитися, що робити у партнерстві із іншими странами. Можливо, якась навіть боротьба за те, щоб нам надали допомоги. Ось це саме з іншими країнами.
Зараз подивлюся, що таке. Так, перехід, перехід. Все, поки що найближчий тиждень це те, що могла я подивитися. Далі випала біла карта Таро, тому що неможливо продивитися енергетику мільярдів, мільйонів, мільярдів людей, які задіяні в війні. Чому оті прогнози, що там колись завершення буде, так, буде завершення війни, але щоб чіткі відповіді, найчіткіші відповіді дає на місяць. На місяць можна, ну, якщо я дивлюся для себе, чи закінчиться війна в цьому році, або відкладаю вам, показую. Ну, я казала, да, в цьому році війна не закінчиться. Це я дивилася ще влітку і казала вам, і навіть тим людям, які до мене звертаються. І зверталася ще влітку, я казала, ні, в цьому році не закінчиться, тому що я проглядала. <clears throat> Тут показує вже навіть кінець тижня, що далі поки що невідомо. Повинна відбутися якась глобальна подія для того, щоб відкрилося майбутнє, найчіткіше, найточніше майбутнє далі на грудень місяць. Бережіть себе, підписуйтеся на мій канал, ваша Олена.